Незамінних ще нема. Осінь змінює зима. Повідомлення, листи. Так колись казала ти. Крапка, відлік, крок вперед. Із зірками Архімед нам підсвічує мости. Так колись казала ти. За падінням буде злет, не смакує з дьогтем мед. Власні цілі берегти. Так колись казала ти. Рани, крики, тепла кров. Хто втомився, той пішов. Рабство створюють кати. Так колись казала ти. Погляд замість сотні слів. У очах і сміх, і гнів. Дуже хочу зберегти. Так колись казала ти. Небо, літаки, тривога, тихе звернення до Бога. В укриття потрібно йти. Так колись казала ти. Колія, вокзал, дороги, не свої, чужі пороги. В рюкзаку усі роки. Так колись казала ти. Холод, біль і власний страх я тримаю у руках, кулаки мої стисни. Так колись казала ти. Промовчала, коли йшла. Повернулась до тепла. Повідомлення, листи. Не напишеш більше ти.